Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні показую таку красуню, як кольквіція. Такий у мене кущака великий, посаджений, мабуть, ще за часів Радянського Союзу. Не мабуть, а так. Це кольквіція амабіліс, тобто чарівна. Її батьківщина Китай, яка вона пишна. Цвіте так, що не видно листя. Листя потім з'являється, коли вона відцвітає. Бачите, квіточки всипані прямо, всипали гілочки знизу до гори. Ось така вона красуня. Ну, це таке загальне знання. Я посадила її ще за часів СРСР. У журналі «Цвітоводство» було оголошення однієї жіночки. І я купила маленьку її. Я ж не знала, що вона така величезна. А знань тоді не було де взяти. Я ж вже розповідала. Ось біля неї трояндочка Golden Showers. Скоро-скоро зацвіте. Ну, знань не було тоді, де взяти. Хіба я думала, що вона така буде величезна. І посадила її так під сіткою від сусідів. А вона така вимахала, величезна, красивенна, така розлога. І я дякую своїм сусідам, <laughs> що вони терплять оце мене з моїми квітами. Бачите, вона похилилася до них. Вони там на силу покосили в себе. Це в мене золоті сусіди Люда й Боря, які оце все терплять. Ну, в селі завжди ж шматочок землі дуже цінився, якби це десь якісь інші сказали б так, виривай її, зріж її, бо нам тінить город, тінить картоплю там чи що. А вони собі мовчать, терплять. Але ми знаємо, що ми винуваті, тобто не дуже винуваті, <laughs> винуваті, винуваті. І ми її обріжемо. Ось цвіте вона і на осінь ми її обов'язково обріжемо. Ось така чудова кольквіція. В неї кора трошки так на осінь. Я зараз підійду ближче. Ось бачите, в неї так відлущується кора. Оце ось так. Але це теж надає таку красу, її таку своєрідність, чарівність. Недаремно вона амабіліс. Ось така кора в неї відлущується трішки. Але це не шкодить рослині, це така особливість її.
І хочу порівняти її із вейгелою, тому що плутають колквіцію і вейгелою. До речі, вони цвітуть одночасно. Тож зараз порівняємо. Я виламала гілочку з вейгели. Зараз притулю і порівняємо ці квіти. Ось вейгела. Бачите, а ось вейгели більша квіточка. І листочки в неї більші такі. Листочки в цієї світліші, цієї темніші і менші, але ці загострені, ці такі загострені. Квіточка менша така, ніби там дюймовочка живе у чудової колквіції. А тут живе своя дюймовочка, трішки більша. Бутончики темніші в вейгели, а в колквіції світліші ще є. Бачите, ось. Ось яка різниця. Але хіба ж можна порівняти красу і те, і той чагарник красивий, і цей красивий колквіція чарівна і чарівна вейгела Флоріда квітуча. Ось такі квіти, які достойно займають місце в наших садах. Але без моїх сусідів вона б тут не росла б. Вже б вони терплять мене <laughs> і квіток, за що я їм дуже вдячна. І це відео присвячую своїм сусідам, Люді і Борі. Вони не знають, що в мене є канал свій, то я їм і не скажу. Ну, добре. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.